Покірно схиливши свої голови й коліна, Господеві помолімся.
Згадай, всемилостива Діво Марія, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. З цим упованням і ми вдаємося до тебе, Діво, понад усі діви й мати наша, приходимо і стаємо перед тобою, і, каючись з наших гріхів, просимо, мати слова, не погорди словами нашими, але послухай ласкаво і вислухай. Помолімося спільно на подяку Господу Богу з нагоди нашого ювілею за здоров'я і благословення для наших дітей, учнів нашої школи, їхніх наставників, вчителів, за наших батьків, за наші християнські родини. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя. Помолімося за добрий вибір для нашого народу, за батьківщину нашу Україну. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Помолімося за щедре і рясне Боже благословення, щедрі дари Духа Святого для наших дітей, для наших школярів, щоб вони дійсно були славою і честю наших батьків, церкви, школи, Господа Бога. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.